Вітаю вас, діти! Сьогодні я вас запрошую в чарівну країну. Чому вона чарівна? Тому що в ній завжди панує радість, в ній ніколи ніхто нікого не ображає. Всі приходять на допомогу і дарують один одному посмішку. Відгадайте загадку, що ж це за країна? Вона всім нам дорога, вона жити помага, коли вона у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без неї не прожити. Що ж це за країна? Так, діти, це країна дружби. А хто ж живе в цій країні? А живуть в ній друзі, гарні і привітні. А кого ж можна назвати другом? А другом можна назвати того, хто поспішає до тебе на допомогу, коли сталася біда, поділиться іграшкою і підніме тобі настрій, коли сумне, пригостить тебе цукеркою і буде разом з тобою, а ще допоможе зробити якусь важливу для тебе справу. А може бути другом доросла людина? Так, звичайно. Це мама, тато, бабуся і дідусь. Вони теж ваші друзі. А може бути вашим другом котик або собачка? Так, будь-яка тваринка може теж бути вашим другом. Що треба робити, щоб дружба була міцною? Ніколи не скупись, з друзями завжди поділись. Друзів ти не ображай і з біди виручай. Не сваритися, не битися, а розібратися і помиритися. Не кривляйся, не прозивайся, а частіше посміхайся. Не ображайся і не зазнавайся, бути чемним намагайся. Думки друга поважай, таємниць не видавай. Не засмучуйся ніколи, друг прийде на допомогу. Слабших менших захищай, а образи пробачай. Успіхам друга вмій порадіти, так веселіше на світі жити. А тепер розгляньте картинки і визначте, де справжні друзі, а де ні. Це діти, справжні друзі. І це теж. А цю дівчинку не можна назвати другом. Хлопчик – це теж не друг.
А так роблять справжні друзі? Ні. Цього хлопчика теж не можна назвати другом. А ці дівчатка справжні друзі. Це теж. Гратися разом добре, тільки справжнім друзям. Молодці діти. Граються? Ні, так не роблять справжні друзі. Хлопчика не можна назвати другом. Це теж не друзі. А це справжні друзі. Бажаю вам, діти, щоб поруч з вами були хороші друзі, і пропоную подивитись мультфільм про справжніх друзів.
So this life is given everyone a present, beautiful, shiny and new. Everyone but you. Golden ribbons, diamonds line everyone's path that leads to wide open doors. Everyone's but yours. Wide open doors. Hold on, keep on, even when the road seems very long. You open your eyes, even if it's cold now. There's one thing you should know. Rain will turn into snow. All the rain turns to snow.
Діти, я теж пропоную вам зробити своїм друзям подарунок.
Знають всі, коли є друг, все світліше навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше Ти знайдеш, дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток, нам незгоди не страшні, з другом весело мені, дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі. Де єднає дружба всім, там лунає пісня й сміх, свято нам несуть у дім, буде весело усім, дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі, дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі.
Привітайте своїх друзів, діти, і пам'ятайте, дружбою слід дорожити. До побачення! До нових зустрічей!